У Житомирі попрощались із загиблим військовослужбовцем 38-річним Олегом Поплавським. Чоловік народився та виріс у Житомирі. Після навчання у 28-му ліцеї та строкової служби працював автомеханіком.
Золота людина, живчик, масні золоті руки. Він все, все, все безотказний, він ніколи нічому не відказував. Кине свою роботу, прийде, поможе.
Ми з Олегом виростали в одному подвір'ї. Дуже веселий був, завжди енергічний, допомагав всім. Таких людей, як кажуть, на фронті треба і треба, бо вони підтримують нашу Україну. Благодаря їм ми тут знаходимося в мирному небі.
До лав Збройних сил України Олег Поплавський вступив у січні цього року. Служив у одному із підрозділів на сході України. Загинув чоловік 24 липня.
Веселий був, душа компанії був. Всегда.
Позитивний хлопець був. Позитивний, всі ті знались, ніколи поганого чого від нього не чутно було. Такий душу дасть.
Всегда всім поможе, друзям.
Щира людина була. Жалко, що вже нема.
Був дуже гарною людиною.